Добрий день. Добрий день. Добрий день. Добрий день.
Добрий день.
Добрий день. Добрий день. Добрий день.
Добрий день. Окуляри знімеш?
Що?
Ти хто?
Я Діма.
Добре, можеш йти далі.
Можна йти, да? Дякую. Добрий день.
Добре, да. Добре. Та хотіли щось питати, так поздороватися. А то ви ще питають, як пройти, туди питають всі оці. Клініку всі питають щось.
Добрий день.
Добрий.
Добрий день. Добрий день.
Добрий.
Щось рука зайнята. Поняв.